Всім привіт! Сьогодні пропоную продовжити наш гарбузовий марафон та вивчити слова пісні «Ходить гарбуз по городу», а також виконати декілька цікавих завдань. Для початку прослухайте пісню. Відео взято з каналу «З любов'ю до дітей».
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Малята, розкажіть, будь ласка, з ким вітався гарбуз? Як їх назвати одним словом? Так, звісно, це овочі. З ними ви вже давно знайомі. Також їх можна назвати городина. Діти, згадайте, яких овочів було найбільше, а яких найменше у пісеньці? Також згадайте, які овочі були однакового кольору, а які однакової форми. А хто з родичів був такого ж кольору, як гарбуз? Який це колір?
А чи зможете ви, закривши очі, згадати всі-всі овочі, про які йшлось у пісні? Ну ж бо, давай спробуємо. Впевнена, всі ваші відповіді були правильні, а зараз пропоную трошечки пограти. Завантажте через QR-код гру та розставте всі овочі в правильній послідовності. А зараз завдання для найкмітливіших. Перше. Повернись на початок пісні, вимкни звук та спробуй заспівати її самостійно. Друге. Розкажи про свої улюблені овочі, які не згадали у пісні. Та третє. Згадай, які страви із гарбуза готують у твоїй родині. Мені так цікаво почути ваші відповіді. Як завжди, чекаю на них у вайбері.